Тяжкої роботи обумовленої моєю цікавістю до періоду правління Сталіна, з ім'ям якого пов'язано поняття кров, терор, обман, викрадення. Актуальний даний період є період правління Сталіна як політичного лідера, вождя, перетворено його в культ особи, традиційно приковують увагу дослідників. Особливе місце серед них займає відношення його до України. Мета даної роботи є на основі фактичного матеріалу краще пізнати ту неординарну, визначну історичну постать в історії двадцятого століття. Завдання дослідження є дослідити життєвий шлях диктатора, народів, вождів народів, визначити причини руйнування Сталіном України як суверенної держави, який володів такою жорстокістю, що виморив голодом мільйони українців у власній державі, узагальнити зібрані матеріали і з'ясувати його роль як військового стратега Радянського Союзу. Об'єктом дослідження є життєвий шлях і політична діяльність Сталіна. Предметом дослідження є зневажливе і жорстоке відношення Сталіна до людей країни, зокрема до українського народу. Хронологічні межі – це період життя Йосипа Віссаріоновича Джугашвілі, псевдонім Сталін. Елементом наукової новизни у даній роботі робиться спроба комплексно охопити висвітлення діяльності Йосипа Сталіна. Практичне значення цього дослідження е, е, полягає в тому, що його можна буде використати під час підготовки учнів старших класів до відкритих уроків з всесвітньої історії двадцятого століття і у семінарських заняттях, що торкатимуться вказаного періоду. За своєю структурою робота складається з трьох з вступу, трьох розділів, котрі у свою чергу поділяються на підрозділи, висновки та використані джерела. Дитинство, юність Йосипа Сталіна, перший розділ, становлення Йосипа Сталіна як партійного діяча.